Про обласний конкурс молодіжних проєктів та другий етап змагань Всеукраїнські шкільні ліги «Пліч-опліч» розповіли в профільному управлінні Черкаської обласної військової адміністрації. Зокрема, відбір ідей, які подала проактивна молодь, відбувався у два етапи. З понад 20 поданих проєктів обрали 10. Що ж до спортивних змагань «Пліч-опліч», відбірковий етап триватиме до кінця березня. В області тривають всеукраїнські спортивні змагання шкільних команд «Пліч-опліч». Амбасадор проєкту на Черкащині Богдан Кулинич розповідає, учні змагаються з 5 дисциплін – футзал, волейбол, черлідерство, спортивне орієнтування та баскетбол.
Тепер вже проведено фінали у 55 територіальних громадах, зіграно майже 1000 ігор, понад 7800 учнів взяли в них участь. На сьогодні найбільше змагань проведено з баскетболу та волейболу. Решта видів, таких як футзал, черлідинг і спортивне орієнтування, теж не відстають. Ігри організовують відповідно до графіку територіального етапу змагань.
Переможці другого етапу продовжують тренування, додає Богдан Кулинич. Наступними будуть змагання на рівні районів, визначеної команди переможці. Таких на сьогодні 189, але це не межа. До завершення другого етапу цифра зросте, впевнені організатори.
Ні шкіл, не будемо говорити, в якій саме з метою безпеки. Міста відбудеться зустріч учнівської команди спортивного орієнтування з професійними спортсменами у цій сфері. Це лише один із таких прикладів. Це про спортивні настанови, спілкування з учнями та їхню підтримку.
Тим часом в обласному управлінні сім'ї, молоді та спорту звітують про результати конкурсу проєктів, розроблених інститутами громадянського суспільства та ініціативними групами.
В цьому році на визначені заходи бюджетом області було передбачено 266 тисяч. Зокрема, на молодіжну сферу це 71 тисяча 102 гривні, на заходи, які спрямовані на національно-патріотичне виховання, 195 тисяч. Граничний обсяг фінансування на кожну окрему ініціативу становить до 30 тисяч гривень.
Конкурс проходив у два етапи. Подалися понад 20 учасників. Журі, до складу якого входили не лише чиновники, а й представники громадськості, обрали 10 кращих проєктів.
Зокрема, у сфері молодіжної політики перемогу отримали ініціативна група «Академія правильного настрою» з проектом для творчо обдарованої молоді «Лісовий казан». Потім Золотоніська міська молодіжна громадська організація «Центр розвитку молоді», проект «Свідомі вільні». Ініціативна група «Творчий поверх», обласний розширений конкурс-семінар молодих літераторів, художників роду «Криниця віща».
Перемогу здобули проєкти національно-патріотичного виховання. Це інформування молоді щодо російсько-української війни від ініціативної групи «Патріотичний музей АТО ООС», квест «Мошенський рейд» від громадської організації «Сокіл Свобода» та туристичне змагання імені Василя Чучупаки від громадської організації «Поклик Яру». Подані проєкти профінансують з бюджету області та будуть реалізовані протягом року. Вікторія Чорнобривець, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».